Всім привіт на дачній кухні. Значить, нам сподобались дуже рецепт чебуреків, які ми минулого разу пробували на дачі. Супер. Тепер, значить, в мене така ідея попробувати ще один рецепт. Не знаю, хто може в Тіктокі його бачив, хто в Ютубі, хто в Інстаграмі. Вони везде гуляють по інтернету. Значить, хочемо спробувати. Дивіться, в мене що є. У мене сьогодні є отакі булки. Це теж буде дуже швидкий рецепт. Це я вже розрізала цю булочку. І, скоріше всього, що оцю частину я не буду використовувати, тому що мені потрібно отут убрати оцю серединку, саму, саму м'яку частинку. Ось таким от чином я її приберу. Мені треба така, щоб лодочка була хлібна. Не знаю, мабуть, в цій булочці теж треба так само зробити, щоб воно було, по крайній мірі, глибоченьке. Тому що там у нас буде начинка. От в чому весь прикол. А цю можна і так з'їсти вдома. Значить, получається, що у нас буде от такі штуки. От така от вещь. Значить, прибираємо і тут теж таку серединочку. Так, і попробуємо зараз от в цьому багетику. Можна, кстати, з чиабатой пробувати цей рецепт. Тут скориночка буде така більш тверда, поэтому я, може, думаю, що тут буде краще. А от ми зараз і попробуємо. На такій булочці, як рогалік, і на чиабаті. У нас такий з льоном. Тут ми також, але ж тут, бачите, серединка не дуже виймається. От в чому прикол. Ну, значить, тим більше, що у нас буде, ми гарно попробуємо такі рецепти. Значить, тут отак трохи вийму. І тут. Так, виняла. Значить, що ми робимо надалі? Ми візьмемо зеленого перчику, ну, щоб у нас був якийсь, як овочний такий заділ. Прямо на саме дно наших оцих лодочок. Ми зараз накрошимо. Ну, хочеться літом, щоб воно було якесь смачненьке, да? Значить, нічим не змащую. Бачите, як зразу. Чик-чик-чик сюди. Сюди, сюди. Отак от перчиночку. Тепер в мене сир, сир. У мене такий просто шматочок, така моцарелла, яка на піцу використовується, або ще кудись. В основному на піцу, на такими. Значить, теж вкладаємо її от сюди у булочку. Так, рогалік. Значить, ще нам потрібно. Бачите, зразу все роблю і зразу вкладаю. Тобто це часу абсолютно не займає. На дачі хочеться більш проводити, хто з друзями, хто в городі. Поэтому на готовку не хочеться витрачати багато часу. Значить, і у нас будуть такі швидкі рецепти. Так, сирочок поклала.
Значить, сюди ще щас. Ну і сюди. Все, це мені не потрібно. Тепер дивіться, що я зараз буду робити. Так, одіну перчаточку, тому що мені треба нагору. Так, що в мене тут? Перчаткою. Чик-чик-чик. Быстренько, быстренько. Тут там лазить.
А хтось лазить.
Так, перчаточку я подолала. Беремо у нас фарш. І оце все діло нам треба зверху закрити фаршем. Фарш у нас буде тримати начинку, ту, що ми із сира зробили. І він має гарно отако лягти. Я його розподіляю прямо по всій отак от булочки. М? Так, зараз на іншу ми теж так зробимо. Так, в мене ще є там ковбаски, тому що фарша у нас трошки було, ми вже використовували його раніше. Так, для того, щоб не заморачуватися, у нас бистра дачна кухня. У мене такі ковбаски були. І це куриний такий фарш. Бачите? Просто куриний фарш. Зараз ми із другої ковбаски видушимо. А на ту ми зараз попробуємо ковбаску зверху покласти. Я її тільки розріжу. Так, де мій ніж? Це нам не потрібно. А там, ні, мабуть, так не вийде, тому що фарш вилазить сам. Значить, будемо отак і гратися. І ми його зараз сюди так само поприклеюємо. Так. Рука в мене в перчаточки, тому. Так, значить, внутрі у нас начиночка. Я думаю, що внутрі можна і помідор покласти, але ж ми перевіряємо рецепти, які я бачила в інтернеті, точніше, в Ютубі. Так, теж люди готували на природі, на грілі. Все, дивіться, от такі у нас получилися. Зараз ми звідси. От такі у нас получилися грильні штуки. Значить так, тепер нам треба взяти решеточку. Ми візьмемо решеточку. Так, і робимо наступним чином. Отак от вниз зразу кладемо булки.
Вниз, вниз цим фаршем. Оп! І одразу ставимо на уголь. На углі. І у нас должна ця вся історія одразу запечататися. Зараз побачимо, яка у нас історія получиться. Тобто фарш має зразу запечататися все. Ну що, провіряємо, як у нас це працює. Ось так. Так, саме час перевернути, бо я бачу, що булочка обсмажується. О, ну, виглядає непогано. Получається, що отут можна було більше покрити фаршем, щоб булочка так не обгорала. Бачите? Отут покрит повністю багетик фаршем, і булка не обгорає. Оце на майбутнє дивіться. Щоб не пригорала сама, сам багет, можна покривати. Бачите, в мене є краєчки, які я не покрила, і вони зразу обгоріли. Але фарш гарно зажарився. Ми тепер з іншого боку, зі сторони булки також. Тут у нас вище буде сама стоїть решетка, поэтому булка швидко не має обсмажитися. Ну і ковбаски також будемо бачити. Щас, чи працює цей рецепт. Так, ну що, бачите, зі сторони булки він, ну, сильно пригорає, так що дивіться, от багет. Зараз нам головне, щоб воно... Ага, а як же ж нам тепер його зняти? Так, значить, угу. Хорошо. Тоді треба його перевертати і оттуда отшкряпувати. Сейчас, Валік, подожди. Бачиш, сир уже даже розтопився в ту сторону.
Вилкой. Ну.
Я ж хочу, щоб воно таке цілісне було, понимаєш? І сир такий класний внутрі. Так, значить, зразу попереджую, важко отколупати від решетки. Оце таке. А тепер ми подивимося, розрізаємо. Булочку тут трохи можна зрізати. Бачите, якщо покрита повністю фаршем, то воно не обгорає краєчок. А, гаряче.
Ммм, кайф. Все пропеклось. Булочка, звісно, ну, багет не так підгорає, оця біленька булка, а, воно даже от, вона прям, ммм, красота. Дуже класно готується, бистро. Ось тут, де фарша побільше, теж клас. Ну, оці частинки булочки, звісно, не годяться, але хрусткі, ну, і тянеться дуже сир. Коротше, рецепт попробували. Класний. Дуже швидко відходить від мангала взагалі не можна. І сильно запікається булочка. Але класно. Дивіться, яка красота. І тут прям сир. М-м, і, і сочне, дуже сочне. Ну що, теж рецепт пройшов провірку. А, класно. Вкусно, я думаю. Пропікається, хорошо пропікається, быстро. Так що, супер. На закуску, м, клас. Оцінили. Точніше я, точно. Клас. Дивіться на нашому каналі. Ще будемо перевіряти рецепти. Раджу. Спробуйте.